І водночас спричинили ядучу заздрість з боку багатьох колег. Його звинувачували у штукарстві і маніпуляціях із фарбами, у застосуванні шахрайських прийомів та в одноманітності. І саме після одного з таких випадків, про який я розповідав у попередньому сюжеті про Куїнджі, він і покинув товариство передвижників. Звісно, розрив із передвижниками став викликом для Куїнджі, адже вимагав відповіді, ким він вийде з конфлікту: відкинутим на маргінеси шахраєм чи таки тріумфатором, який обрав власний неповторний шлях. Митець чітко усвідомлював цю непросту ситуацію, тому поставив усе на кін заради створення нового шедевру, натхненного неперевершеною природою любої його серцю України «Місячної ночі на Дніпрі». Куїнджі писав цю картину понад півроку, з початку 1880-го. При цьому він задумав амбітну піар.